Всім привіт! Це програма «Дивись, грай, вчись». І ми її ведучі Настя
І Олександр.
І сьогодні у нас особлива гостя Тафі. Це собака Софії. Вона вперше знімається у програмі, бо сьогоднішня наша тема – чотирилапі друзі. Але на початку декілька цікавих фактів.
Друзі, а ви знали, що собаки здатні запам'ятати понад двісті п'ятдесят слів і жестів? А ще вони можуть рахувати до п'яти.
Have a look, have a look. One. Tap card, thank you. Two. Good boy. Stay, please. Are you ready? Sheep. Sand. Good boy.
До речі, в С Ш А знаходиться єдина в світі церква для собак. Якщо у вас є кішка, а ви хочете завести собаку, тоді вам треба звернути увагу на такі породи, як японський хін, той спаніель, лабрадор та бігель. Вони товаришуватимуть з котами і не створять вам проблем.
Приготуйтеся здивуватися. Нещодавно у С Ш А був створений канал Dog T V спеціально для собак.
Ну все, досить цікавих фактів. Прийшов час знайомитися з нашою гостею.
Давайте я розповім про Тафі більше. Отож, вона з'явилась в мене влітку і вже живе у мене три роки. З її ім'ям ціла історія. Я колись дивилась мультик Барбі, і там був лабрадорчик Тафі. І я свого песика захотіла назвати саме так. Тафі найбільше полюбляє м'ясо, але від малинки теж не відмовиться. А ось помідори не любить. Тафі – метис. Для тих, хто не знає, що означає це слово, я розповім. Метис – це особливий різновид собак. Вони не відносяться до породистих і не є дворнягами. Забарвлення можуть бути різними. У метисів є багато позитивних якостей. Змішання крові призводить до її оновлення, тому у більшості випадків малюки народжуються з міцним здоров'ям.
А ви знали, що у книгу рекордів Гіннеса потрапив пес, який прожив двадцять дев'ять років? Це австралійський пастуший собака, якого звали Блу. За собачими мірками йому було аж двісті років. Уявляєте?
Напевно, усі люблять кіно про собак. Ці фільми набирають високі рейтинги. Ось мій список найкращих кінострічок про чотирилапих друзів.
На третьому місці Думай як собака, на другому Того і перемагає у моєму рейтингу Хатіко. Мабуть, немає людей, які не бачили цього фільму. Але не всі знають, що Хатіко в різні роки життя грають три собаки – Чіко, Лайла і Форест. Це реальна історія про неймовірну дружбу професора і його вірного друга. Пес щодня проводжав і зустрічав свого власника на вокзалі. Але незабаром трапилося нещастя. Чоловік несподівано помер від серцевого нападу прямо на лекції. Того дня собака не дочекався його повернення. Але, незважаючи на це, протягом дев'яти років щовечора о п'ятій годині приходив на вокзал зустрічати хазяїна. Порода Акіта в Японії є символом вірності. На станції, де справжній Хатіко чекав господаря, поставили бронзовий пам'ятник.
Друзі, а ви знаєте, що існує майже п'ятсот порід? Давайте я розкажу вам про найцікавіших, на мою думку. Ньюфаундленд – це одна з найдружелюбніших собак. Величезний розмір не заважає їм мати чудові стосунки з дітьми. Тибетський мастиф. Чули про таку породу? Люди приручили цих собак кілька століть тому. Вони дуже витривалі. Мастиф – чудовий сторож. Вага дорослого собаки може досягти ста кілограмів. До речі, цуценя, що належить до цієї породи, стало найдорожчим у світі. Його продали за один мільйон доларів. Мініатюрні, голосні і вперті. Здогадалися, про кого йде мова? Так, це йоркширський тер'єр. Ця порода навіть вигулу не потребує, якщо привчити ходити їх у туалет у лоток. А знаєте, якого собаку хочу завести собі я? Пуделя, бо вони розумні, витривалі і легко піддаються дресируванню.
Друзі, Тафі вже хоче йти на прогулянку.
Тоді давайте прощатися.
Дякуємо усім, хто нас дивився.